Їх троє, і кожен має свій особливий погляд на світ. Та є те, що їх об'єднало. А саме бажання довести, що у рідній країні вдосталь цікавих місць для незабутнього вікенду. Цього разу ведучі першого вирушили до Львівської області. А зараз мандри наших ведучих привели до селища Східниця, яке розташоване так само на Львівщині. Молодша сестричка Трускавця, що мешкає від брата за 30 кілометрів. Дістатися до неї можна просто на маршрутці. Східниця – це чисте повітря, наповнене ароматами смол та цілющі мінеральні води, аналогів яким немає у світі. Адже окрім відомої Нафтусі, тут можна випити навіть східницькі боржомі. Це чарівна місцевість, яку природа щедро обдарувала гірською красою. Така собі маленька Швейцарія, тільки набагато ближче.
Чем отличается Трускавец от Східницы? Естественно, водой. Она немножко здесь другая. И еще плюс в оздоровлении, вообще в самом процессе. Каждый человек, который приезжает пить воду, он ходит к источнику сам. Мы у самого первого источника. Емельян Стоцкий – это первый человек, ученый, который нашел эти источники. Зачем ехать в Східницю, если есть Трускавец?
А Східниця є особлива нафтуся. Тут, по-перше, є мінеральна вода типу Боржомі 2С, єдина на Україні, аналогів нема.
Можно я тебя попробовать эту водичку, да? Вкус специфический, но очень лечебный.
Східниця – це вода.
Вода.
Як і в вашому позитивному ключі, так і в моєму шоковому. Коли ми туди приїхали, то була волога погода. А до того були 3 дні шалених дощів. І змило все.
Подивіться, по дорозі тече ріка. Ну як тут їхати? І це ще найлегше місце. Через те ми присідаємо на ГАЗ-66. Це монстр, а не машина. На такій дорозі і на такій машині почуваєш себе Олександром Македонським, який штурмував Ганг, сидячи на слоні.
На такой машине никакая речка не страшна.
Ми залізли на нього і проїхали. А так я просто не уявляю, якби інакшим способом ми дісталися туди, куди нам треба.
Конечно, история, может быть, малоприятная с тобой случилась, но одна из особенностей Східницы можно отметить, что там природа практически девственная.
Извилистые дороги, которые были все в ямах, привели нас сюда, на самую высокую точку небольшого поселка Східниця. С этого места видно всю панораму города. И город, я вам скажу так, напоминает Швейцарию. Маленькие домики, разноцветно окрашенные, просто потрясают воображение. Причем здесь экологически чистый воздух. Это говорю вам не я, это подтверждают папоротники и мох, которые прорастают абсолютно везде.
Визуальный образ Східниці яркий, светлый, добрый.
Так, і там яркі, світлі, добрі дороги. Так от, що, повертаючись до доріг, мені дуже хотілося побачити багато чого в Східниці, але було два варіанти: або ходити пішки, або машиною і вбивати машину. Ми знайшли третій варіант: джипінг і квадроцикли. Фу, складне завдання. За цією горою наше наступне місце зйомки. Нам там треба бути за 30 хвилин. Якщо поїдемо звичайною дорогою, ми запізнимось. Але у нас є диво радянського автопрому. На ньому ми домчимо. Якщо ви вважаєте, що Східниця – це лише водичка і прогулянка, це ще й екстремальні прогулянки теж.
Далі Геннадій Попенко пересів на отакий міні-всюдихід.
Ну а я вот был не в Криївке, а был просто в соляной комнате. Соляная комната, которая сделана вот под пещеру. Соляная комната предназначена для лечения и профилактики лор заболеваний, дыхательных путей, аллергических заболеваний, кожных заболеваний. И вообще замечательное место для релакса.
Я же была в СПА. Практически вы не должны были меня даже узнать, когда сейчас увидели, потому что меня омолодили, целлюлита меня лишили.
І грошей теж лишили?
Не совсем. Некоторые процедуры стоят 60 гривен, 100 гривен. В славном западноукраинском поселке Східниця находятся одни из лучших в Украине медицинские оздоровительные комплексы, которые славятся своими СПА-процедурами. Идемте скорее посмотрим, что же с нами сделают.
Це американська косметика. У нас тут на заході тільки два цих апарати.
Далі красуню Аллу закутали у своєрідний косметичний спальник.
Тепло.
Тепер на нашу ведучу чекав вакуумний масаж. Процедура не з дешевих, але ефективна.
Робиться складочка, і ролик складочку масажує. І таким чином вибивається жирова тканина, підтягується шкіра, тонус робиться кращий.
Красоти багато не буває. На черзі у Алли нова процедура – пресотерапія. На ведучу надягають отакі космічні штанці. Здавалося б, нічого не відбувається. Насправді ж.
Покращується обмін речовин, виводяться токсичні речовини з організму.
А тепер сюрприз для Алли. Оригінальна і дуже популярна процедура.
Фу, фишпилинг. Сейчас я окуну свои ноги в воду, где больше, чем 100 тропических рыбок гарару снимают омертвевшие клетки с моей стопы. <laughs> Это отличная возможность почувствовать себя кормом для рыб. Щекотно.
Далі на Аллу чекав куточок Мертвого моря в Східниці.
Та я зрозумів, що ти була на унікальних процедурах, але я знайшов теж унікальну річ під Східницею. Є унікальний мотузковий парк. Скажень скажений.
Тарзан Попенко одну за одною приборкує мотузкові перепони.
Сюди йди. Клас! Фух. Як ви бачите, я як немолодий гірський козел пройшов всі ці перепони. Один раз зірвався, нічого страшного, це може кожен. О!
Уже очень давно хотела попробовать, но я сама же боюсь это сделать, поэтому безумно рада, что тебе все-таки по силе все это на себе испытать.
Алла, а я радий з іншої причини. Я радий з того, що ти часто, а іноді запізнюєшся. Бо я встиг на твою процедуру. Той чан з мінеральною водою на березі Карпатської річки, який приготували... Так! Який приготували для тебе. Вони чекали на тебе, чекали, чекали. Чан вже вистигав, і вони питливим оком накинули на мене. Що, може ви?
Непогано, але лаврушки і солі не вистачає. Ви гадаєте, що мені гаряче? <laughs> Так, трохи. Повний чан мінеральної води. Тут є різноманітні трави. На моєму місці мала б бути Алла. Це добре, що жінки не пунктуальні. Ну що, напевно, я пішов.
Після справжнього східницького релаксу ведучі програми «Подорожуй першим» вирушили до селища Урич. Це за 8 кілометрів від Східниці. Здавалося б, відстань невелика, та подолати її було не так уже й просто. Такий собі український авторафтинг. Та ведучі не здавались, адже попереду на них чекала унікальна пам'ятка природи, архітектури та археології фортеця Тустань, аналогів якій немає у всій Європі. Це місце, де можна відчути себе середньовічним воїном, чи то майстриною на всі руки, або стародавнім кулінаром.
Мені приємно, що ви підтримуєте цю ініціативу, яку ми з вами затіяли, та? І ми робимо дивовижну подорож, яку поєднуємо з трьох різних боків. Ну, цього разу один бік трохи підкачав.
Да я заблудилась.
Мы поняли, мы тебя прощаем.
Ну что прощаете? Вы не понимаете, что я смогла зато посмотреть эту область прямо со всех сторон, потому что эти самые дороги, куда меня только не заводили. Здесь все как в украинских сказках, все как я себе представляла. Небольшие домики с соломенной крышей, снопки сена стоят вокруг. Вы когда-нибудь видели такие большие лопухи? Я никогда.
Поки Алла блукала, Володимир з Геннадієм все ж дісталися славнозвісної фортеці.
Удивительное место, потому что для меня, в общем-то, это открытие. Это совершенно уникально. Эта крепость была построена для защиты юго-западной границы Киевской Руси. И было там всего лишь 50 воинов, но хорошо вооруженных. Вот так крепость Тустань выглядела в 13 веке. Вот так выглядит крепость в наши дни. И несмотря на то, что был дождь, как какая-то сила несла туда наверх, чтобы это все увидеть. Ближе к 16 веку эта крепость выполняла функцию таможни. Здесь проходил большой соляной путь, это часть большого шелкового пути. Высоковато. Вообще крепость находится на высоте 600-700 метров над уровнем моря. Если вы посмотрите вот туда вдаль, на поле сооружена конструкция. Там проходят фестивали средневековой культуры.
Учасники тут і штурмують давній форт, і залазять в стінобитну машину таран, і стріляють навіть з катапульти, і роблять навіть отакі крики: «В ріднім краї панувати не дамо нікому!» Все це насправді раніше було океанським дном. Уявляєте, зараз собі дивишся на це, ліси, ліси, яке океанське дно. Але оці скелі, воно називається гострий камінь, і коли почалися всякі переверзії тектонічні, найтвердіші породи вилізли на гору і утворилися ці дивовижні пальці.
На один із цих кам'яних пальців Попенко і спробував піднятися.
Фух, чого в Карпатах тільки немає. Є навіть морський пісок, щоправда, скам'янілий. Для того, щоб побачити цю красу, вам потрібно лише бажання. Алло, я розумію, чому ти мовчиш, тебе ж там не було, так. І це я нагадую глядачам, що Алла не встигла на цю дивовижну подорож.
Я там была. Я там была. Удалось пообщаться с местным.
И святые места. Во времена Киевской Руси на этом месте стояла церковь Святой Троицы. По народным пересказам, эти источники лечат глаза. В 1884 году здесь был Иван Франко, потому что ему нужно было лечить глаза. И он остановился в селе Уречи.
До речі, відомо, Франкові помогло чи не помогло?
Я такой информации не имею.
Цікаво, треба подивитись. Бо, чесно кажучи, пробач, будь ласка, ми їхали коли в Тустань, ми трохи заблукали, їхали дивними дорогами, знов таки дивними, і ми заїхали в Нагуєвичі.
За 35 кілометрів від села Урич розташовані Нагуєвичі, мальовниче галицьке.